Воістину полюбив Бог світ, що Сина Свого єдинородного дав, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо неділю перед Воздвиженням Чесного Хреста, бо на другу неділю маємо Воздвиження Чесного Хреста, велике свято. А також і завтра маємо велике свято Різдва Пресвятої Богородиці. І сьогодні ми чуємо в Євангелії про любов Божу, що Господь любить невимовною любов'ю кожного з нас. Так любить, що дав свого одного єдиного Сина, який був Словом, оселився, прийшов в тілі через Богородицю, яку вибрав за свою матір. І саме Господь возноситься на хресті розп'ятим, свідчачи також про любов до нас. Навіть попри те, що його розпинають, він прощає. Він каже розбійникові, який праворуч нього, каже: Господи, прости. Він каже до нього, що сьогодні будеш в раю. Бачимо, Божа любов, милосердя є невимовне. Господь любить кожного з нас. Навіть в Святому Письмі, у Старому Завіті є такі слова, що я твоє ім'я написав себе на долоні. І ми знаємо, що як ми були школярами, напевно, хто старший, то завжди шпаргалки писали на долоні. Якщо щось не знав, то піднімав і собі відразу читав. Так само і тут ми є завжди перед очима Господніми. Бог завжди про нас пам'ятає. І наше ім'я також викарбоване у небі через святу тайну хрещення. Але ми живемо на землі. Ми є слабкими, ми є падаємо, падаємо. Але ми повинні пам'ятати, що для нас є подароване небо, і що на нас у небесній вітчизні чекає наш небесний Батько. Тому не піддаваймося дияволові, не піддаваймося спокусам, а навіть коли падаємо, вставаймо, вставаймо їм до сповіді, перепрошуємо Господа, набираємося сили і йдімо далі. Святий Іван Златоустий, якого ми служимо літургію, анафору, кожної неділі він говорив, що Бог не буде питати тебе, скільки разів ти впав, а скільки разів ти встав. Тож завжди вставаймо, дякуємо Богові за кожен день, бо не всі сьогодні зуміли зустріти цей день, але Бог дав нам ще один день. Відкриваємо очі: Господи, дякую за новий день. Будь зі мною в цьому дні, благослови мене, сім'ю, рідних, друзів. Цей день, Господи, я йду з Тобою. Завжди молитися, бо кожна молитва – це є дотик Божої любові до нашого серця. Коли ми молимося, то наше серце розквітає, воно наповнюється миром, радістю і любов'ю.
Молитися не завжди також є дуже легко, бо деколи маємо і різні перешкоди, і різні спокуси, але ми повинні пам'ятати, що я розмовляю з моїм Небесним Отцем, якого все є моє життя, у якого все є, навіть каже Ісус Христос, що кожна волосина на голові людини є порахована і жодна без волі Отця Небесного не впаде. Що, Господи, Ти є Господар, Ти є мій Батько, Ти є володар цього світу. І навіть собі усвідомити, якого ми маємо Небесного Батька, це вже дає нам радість в серці, що я маю тата, який дбає за мене, який любить, який кожного дня пробуджує мене, торкається мого серця, моїх очей, що я зранку можу зустріти цей день. Отож, будьмо вдячними Богові за всі і за все. Молімося. І обов'язково ми відчуємо і відчуваємо ту Божу любов в нашому серці. Амінь.